Всім привіт! Сьогодні в мене відео для тих, хто правильно харчується, або для тих, кому за станом здоров'я потрібно правильно харчуватись. Дієтична їжа. Одна із ідей: я сьогодні взяла куряче філе, цибульку і картопля. Все перекрутила через м'ясорубку. Філе і картопля приблизно один до одного. Додаю сіль по смаку. Солі старайтесь додавати поменше. І додаю одне яйце. Якщо вам жовток не можна, додайте просто білок. Перемішуємо. Хочу додати ще трішечки сухого чесничку, чайна ложечка. І солодкої паприки. Це червоний солодкий перець, я його сама сушила, перемолола в кавомолці. Навіть насінинки там іноді трапляються, попадаються. Дуже смачно. Чайну ложечку. Перемішуємо. І додаю ще трішки сухарів. Далі беру деко, застеляю силіконовий коврик, потемнівший від температури високої, тому що я йому дала 240 градусів, а коврики цього не люблять. Формуємо наші, не знаю, як їх назвати, і не котлетка, і не деруни. Нехай буде м'ясні деруни, деруни з м'ясом. Формуємо і ставимо в духовку. Ось так. Ось так. Відправляю в духовку. Мої деруни з м'яском вже готові. Ось такі вони вийшли. Я їх полюбляю їсти зі сметанкою нежирною. Ось так їх зберігаю в контейнері. Рум'яні, пахучі та смачні. І головне, дієтичні. Всім рекомендую. Якщо у вас є якісь цікаві дієтичні рецепти, пишіть мені в коментарях. З задоволенням почитаю та приготую. Всім дякую і пока-пока. Забула сказати, що випікала при 180 градусах верх-низ 1 годину. Пока!